Випадок, скажімо, накладає тінь і підозру на весь департамент соціальної політики, загалом на обласну державну адміністрацію. Значить, виділення коштів на поліпшення житлових умов, а там йдеться про придбання житла або на ремонт чи будівництво, скажімо, визначається порядком. Цей порядок передбачає необхідний пакет документів, які потрібно зібрати. Якщо обов'язкова умова — це є співфінансування з району чи з міста. І один із основних документів, який має бути, це попередній договір куплі-продажу між особою, яка вирішила придбати це житло, і особою, яка продає житло. Після того, як цей необхідний пакет документів повний збирається, район чи районна адміністрація чи місто відповідно обласного значення передає цей пакет на на розгляд комісії. І комісія, до складу якої входять як державні службовці, так і громадські організації, є затверджено у нас, якщо цікавить цей список комісії, і комісія розглядає вже повний пакет документів і приймає рішення, надати цю допомогу чи не надати. Кошти департамент соцполітики відношення до коштів в принципі немає, тому що кошти напряму поступають на рахунок особи, яка вирішила придбати собі житло. Тому і в даному випадку у нас був повний пакет документів. Наголошую, що крім заяви на придбання цього, цього житла, був ще попередній договір куплі-продажу зазначеною сумою саме на це житло і в цьому селі.
У вас є цей договір, щоб можна було нього глянути з підписом цієї особи?
Є, є, зараз вам покажу. Куплі-продажу. Місто Снятин. Ми з однієї сторони, сторона один, Бойчук Василь з другої сторони, уклали дану угоду. І від, сторона один, сторона два.
Дивіться, у мене є питання. Сам цей Бойчук каже,